До нагородження запрошується декан стоматологічного факультету професор Поліщук Сергій Степанович. Секція стоматологія дитячого віку. Перше місце виборов Туранов Дмитро Олександрович.
22-га студентська наукова конференція «Перший крок в науку-2025», яка 2 дні тривала у Вінницькому національному медичному університеті імені Миколи Івановича Пирогова, зібрала рекордну кількість іногородніх учасників – 12 вищих навчальних закладів. В порівнянні з минулорічними 10 на цьогорічній конференції було представлено більше 70 наукових доповідей з інших міст України. Загалом в 11 напрямках, 56 секціях було презентовано майже 700 усних та стендових доповідей.
Власне, підбиваючи підсумки, хочу сказати, що в цьому році надзвичайно приємно в стінах нашого університету зустрічати гостей з інших міст, а саме Харківський національний медичний університет, Тернопільський національний медичний університет імені Горбачевського, Національний медичний університет імені Богомольця, Київський національний університет імені Тараса Шевченка. В цьому році була рекордна кількість гостів з інших міст. Ось, нарахували ми 12 вищих навчальних закладів, і нехай ця традиція буде тільки примножуватись. Це гордість. Гордість в першу чергу, що наш університет розвивається.
Так, це справжній рекорд, який є результатом настійливої праці менеджмента університету, викладачів та самих студентів, котрі прагнуть розвивати медичну науку.
Насправді, наукові роботи були абсолютно різного рівня, починаючи від теоретичного і закінчуючи клінічним рівнем. Причому деякі роботи вражали своєю новизною, вражали підготовкою, вражали те, що студенти навіть готували метааналізи, були експериментальні дослідження. Це надзвичайний рівень, і саме студенти нашого закладу демонструватимуть його й надалі, сподіваюся.
На секційних засіданнях панувала жвава атмосфера. Молоді науковці активно дискутували, ділилися своїми відкриттями та ставили гострі запитання, демонструючи глибоке розуміння предмету.
Які виникли запитання?
На доповідь, дякую. Запитання наступного змісту. Скажіть, будь ласка, чи враховували ви стан м'яких тканин перед проведенням імплантації?
А в пацієнтів з атрофією альвеолярного гребеня майже завжди м'які тканини неналежного чину, і після проведення даних операцій майже в 100% випадків потрібно Потрібно проводити пластики м'яких тканин, і частіше за все це двохетапна пластика.
Дякую.
Спочатку робиться вестибулопластика, потім пластика по збільшенню об'єму кератинізованих м'яких тканин.
В межах конференції також відбулася захоплива лекція хірурга Олексія Підмурняка, випускника школи Національного наукового центру хірургії та трансплантології імені Шалімова на тему «Основи лапароскопії від теорії до практики». Відкриваючи церемонію нагородження, проректор Василь Погорілий поділився щемливими спогадами про свої перші кроки в науці.
Дивлячись на дану аудиторію, згадую себе, своїх товаришів, які також скрупульозно, тонко, не жаліючи свого часу, розпочинаючи з першого курсу і до останнього, працювали в студентському науковому товаристві. Ділилися своїми досягненнями, виступали на конференціях, на лікарських п'ятихвилинках. І результатом являється медицина України, медицина майбутнього. Я особисто хочу подякувати насамперед студентському науковому товариству, яке зуміло організувати це свято. Свято серед війни. На превеликий жаль, ці тривоги свідчать про те, що ми працюємо в надзвичайно нелегких умовах. Але майбутнє у нас, майбутнє в Україні є. Це ви, медики, які стають на захист нашої вітчизни як в Збройних силах України, так і в мирному житті.
Цього ж дня також вітали переможців першого етапу всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт. Дипломи вручила куратор студентського наукового товариства, завідувач кафедри фармакології професор Наталія Волощук. Під гучні оплески талановиту молодь, нашу гордість, нагороджували за їхню наполегливість та жагу до знань. Церемонію прикрасили виступи народної хорової капели «Надбужанка», колоритного ансамблю іноземних студентів «Веселка», елегантного бальних танців «Натхнення» та інших творчих колективів університету. Щиро вітаємо всіх учасників конференції з їхніми науковими здобутками. Бажаємо невичерпної енергії, нових відкриттів та ніколи не зупинятися на шляху пізнання.